Видно, да?
Да.
Ну и классно. Да, мы здесь находимся уже давно, вот потому что, хотя выехала большая часть мирного населения, но для этого мы и стоим, чтобы обеспечить порядок, вот, так называемое перемирие, вот, зона тишины и перемирия. Вот. Ну, так обстановка, наверное, сами видите, какая. Вот вчера довольно-таки интенсивный обстрел был. Вот. Ну, пока стараемся, держимся. Работает тяжелая, работает град. Вы, наверное, видите это все по, можно посмотреть по воронкам. Если раньше, допустим, там оно было видно, когда град работает, вот, то сейчас работает уже тяжелая артиллерия. Это видно, конечно. Вы сами ехали, это все наблюдали. Где-то около сорока минут вот, интенсивность обстрела довольно-таки плотная была. Вот, ну, видно, что работают, скажем так, профессионалы. Но активно в разное время суток, поэтому у нас нет такого, чтобы можно было сказать, что мы ночью отдыхаем или днем отдыхаем. Мы постоянно несем боевое дежурство, вот, круглосуточно, поэтому в этом плане все нормально.
Обстрілюють з дев'ятого числа кожен день, регулярно, із е, тяжкої зброї, мається на увазі, гаубиці, міномети. Кожної ночі перестрілки, так що перемир'я тільки з одного боку. Забезпечений всім, пальним забезпечений, харчуванням, продуктами забезпечений, одягом забезпечений, теплим одягом. І Міністерство оборони, що може, нам дає, волонтери дуже багато допомагають. Ми вже тут з місцевим населенням е, ділимося і тою гуманітарною допомогою, і продуктами. Тут дуже багато людей виїхало. В основному, я так бачив, коли збирались, коли тут е, голова обласної адміністрації приїжджав, привозив пенсію. Там в основному були літні люди. Але останнім часом, ми вже тут трошки довго, останнім часом появляються свіжі люди, десь звідкись появляються. Я так розумію, що вертаються дехто.
Часу перемир'я, яке було об'явлено, що перемир'я, наші колеги, наші другі, як не називають, що наші друзі і старші брати виконують таке перемир'я. От дивіться, що воно зараз виходить з того дня, коли було оголошене перемир'я.
Це саме в день перемир'я.
В самий день перемир'я на другий день. До сьогоднішнього дня воно все не притихає, далі вони свої дії продовжують. Ми на сьогоднішній день ніяких військових дій і обстрілів не ведемо, просто ведемо е, спостереження і ждемо від них подарків.
Що це? Говорити не можемо. Як бачите, ми приїхали сюди. Українська, тільки, тільки українська сторона дотримується перемир'я, що ми, як кажуть, на, на даний час і бачимо. Наша задача зараз ні в якому разі не давати відповіді їм, але ми виявляємо просто їхні місця, як кажуть, звідки вони з нас запускають на нас ці подарунки. Так. Так. Ми бачимо, що е, просто в процесі військових дій, що вони вже, вони вже не мали чим воювати і були втомлені з війною. Тому, як кажуть, їхні друзі з Росії підготували їм новий гуманітарний конвой, е, під час якого вони завезли на Україну велику кількість боєприпасів, велику кількість е, пального, велику кількість, е, навіть були підготовлені озброєні групи цілі, приїхали сюди, щоб воювати проти українського народу. Але е, ротація в них, ротацію, але військові наші налаштовані оптимістично. І ми, поки ворог не покине територію України, ми з цього місця не, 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 не зійдемо, не зрушимо. І ми ті кордони України, в яких, як кажуть, вона є, Україна, Україна, ми їх всіх відвоюємо. І Крим буде наш.
То, що нанесли по населенню, по жителям, які тут живуть, які бояться дійсно вже вийти, пройти і так далі, тому подібне. І просять нас, і умоляють, не здумайте нас лишити, не здумайте нас от лишити, і ви відійдете, не дай Бог, що з нами там станеться. Все на вас покладається. Хочу передати нашим київлянам свої...
Ну, передаємо вітання своїм колегам, землякам, які нас підтримують там на, бать... на, на, на нашій рідній землі, там на батьківщині, які нам допомагають і матеріально, і духовно, і передають нам всі, всі кажуть, і привіт передають. І також ми їм передаємо привіт. Я передаю привіт на Стрийщину своїм всім друзям.
Привіт е, на Львівщину, село Суховоля, коханій дружині, е, синочку Данилку і всім, хто мене знає з Львівщини.
Привіт, Тернопільщина, Рівенщина, привіт, Київщина. Передаю своїй коханій, привіт своїй сім'ї, моїм друзям, хто мене знає, я вірю і бачу в них і знаю, що вони мене теж підтримують. Привіт всі, друзі.
Передаю привіт Івано-Франківськ і найбільші привітання сину Арсену, який чекає вдома. Вернемося з перемогою.
Вітання до Львова, нашого коханого. Вітання вулиці Гетьмана Мазепи, близьким всім родичам, коханій дружині Наталочці, дочці Златочі, батькам і братові. Слава Україні!
Героям слава!